Слава Україні! Вітаю на каналі Пухнасті історії - в'язання від Катрусі. Сьогодні в нас вже третє лютого, а отже і третій день е, проекту «Шалений тиждень стартів», який організувала Олена, її канал Олена Буганова Handmade. Список на посилання на неї і список інших дівчат-учасниць залишу в описі під відео. Здається, вже у мене воно має виходити. Отже, сьогодні третій день. Хочу спочатку показати, що мені вдалося зв'язати з від учорашнього дня з учорашнім процесом. Таку ниточку я анонсувала, значить, дивіться. Почала ось, ось така від горловинки буде жилеточка. Значить, спи... пров'язалось не так багато, тому що ніяк я не могла тут розподілити по від резинки на регланні лінії. Спочатку хотіла, щоб йшли доріжки від ізнаночних петель виворітних, йшли на регланну лінію, але на двох виходило, на двох ні. Тож я розподілила, отак одна лицьова пішла сюди, а одна лицьова сюди, сюди, і воно так наче якраз непогано вийшло. Бо мені спочатку я відв'язала резинку, резинку в'язала на спицях два з половиною, основне полотно в'яжу на троєчки в зінгах від Нітпро. Десь отаку частинку відв'язала, тоді дивлюсь, воно якось тут не дуже так гарно лягає. Я його розпустила і перев'язала знову це все. Оце така виходить перша безрукавочка. Нитка, до речі, ця така м'якенька, ну, приємно, приємно у в'язанні, подобається. Але, мабуть, оце перший і останній раз я нею в'яжу, бо більше такої нитки в мене немає. Так, і третім процесом у мене буде також жилетка з отакої відомої всім пряжі Alize Lana Gold Classic. Це найпопулярніша стандартна пряжа в ста грамах двісті сорок метрів. Колір гірчичний шістсот сорок п'ятий. Це буде вона в мене двохколірна, така з гірчичного і бірюзовий. Бірюзова з моточка, бо це колись був розпущений не дуже вдалий светр. То я його, в принципі, розпустила, мабуть, його зовсім навіть і не носячи, зв'язала, він полежав, я його розпустила удачненько. Тут на камері вона синя така, аж волошкова, а насправді Він бірюзовий, темно-темно-бірюзовий, такої, такий навіть морської хвилі. Хочу їх також поєднати між собою. В принципі, вони так досить непогано поєднуються. І почати в'язати наступну жилеточку. В'язати буду спицями резинку номером три. Це в мене три ті, що попередня в'яжеться, там леска шістдесят сантиметрів, а це вісімдесят. І основне полотно буде з мого набору Зінг три з половиною. Це колись мені дарували дівчатка на одному форумі. Ми обмінювалися новорічними подарунками, тож мені, так як одній з найактивніших в'язальниць, подарували такий наборчик. Тож, буду приступати до цієї роботи. Е, яка вона вийде, ще точно сказати не можу, бо не зовсім я визначилася із моделлю, ну, з тих, які запропоновані майстринями. Це також буде жилетка для е, чарівниць добра в тому марафоні, але там одна з них в'яжеться з норки. Ну, в принципі, то можна брати будь-яку пряжу. Ще одна в'яжеться кольоровими полосками, але там, мабуть, кольорів чотири, три чи чотири. Можливо, я її зроблю тільки двохкольорну. І ще там одна є з капюшоном, з такими квадратиками, але щось на неї ще не скинули опис, то немає його ще в групі. Тож побачу. Якщо сьогодні скинуть у групу, то буду в'язати ту з капюшоном, а якщо ні, то, мабуть, ту, що з кількох кольорів, але буду в'язати отаку ось двохкольорну. От здається, наче багато пряжі там цілими ящиками, а отак як пошукати якісь ці, то <laughs> і немає з чого в'язати. І замовляти не дуже хочеться, бо знов будуть ці всі запаси забиватися. Тож, до завтра, до наступного підключення. І дякую за увагу. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!